Усім привіт! Зачекалися ми з вами на акції з Аврори. З 30 червня по 6 липня включно діють нові акції. Такий фартух кухонний з кишенькою за 88 гривень. Подушки на стілець квадратні із зав'язками. Ціна 77 гривень, таке зображення в них в горошок. Розмір 40 на 40 сантиметрів. Набір рушничків 3 штуки, мікрофібра. Розмір 30 на 30 сантиметрів. Один кольоровий і два однотонних за 27. Рушник кухонний, також зазначено, що це мікрофібра. Розмір 40 на 60 см, трошки більший, в смужку, салатовий або сірий за 27 гривень. Такі кошики для зберігання у холодильнику, вони прозорі пластикові, 88. Рушник кухонний вафельний 35 на 61 см. Ціна 24. Скатертина з такою бахромою, розмір 1,40 м на 1,10 м. Кольори є різні малюночки, ціна 55. Дошка для піци бамбукова. Можна якусь нарізку викласти. Ціна 119. Менажниця. Такі варіанти по 88 гривень. Бамбук. Дошка кухонна пластикова. Параметри 23 на 14 см за 14 гривень. Кольори є на вибір. 119 гривень дошка кухонна. Контейнер харчовий силіконовий з кришкою прозорою та компактно складається 88 гривень. Салатник круглий, об'єм 4,5 літри за 49. Контейнер для сипучих пластиковий 750 мл 34 гривні. Акційна ціна на тортівницю. Прямокутно, вона досить таки велика. Ціна 139. Бокс універсальний із ручками 600 мл 17 гривень. Органайзер для зубочисток автоматичний. Тут нажимаєте на кнопку і зубочистка підстрибує. 17 гривень. Стаканчики мірні, об'єм 250 мл 19 гривень, 150 мл 9 гривень. Савок для сипучих, ціна 19 гривень. Тримач для серветок металевий за 39.
До ваших послуг.
Акційна ціна на ємності для напоїв скляні із картонною трубочкою, кришка металева 59 гривень. Чарки скляні на 30 мл за 12 гривень. Такі келихи для пива об'ємом 500 мл з такими жартами. Ціна 99. Набір склянок високих 3 штуки, об'єм 325 мл за 99. Чашка порцелянова на 400 мл за 59. Салатник скляний діаметр 12 см за 29.
Стиль сучасний, ціна приємна, користь безумовна.
Салатники скляні діаметр 14 см за 44. Такий салатник діаметром 12 см за 34 від Люмінарк. Оселедниця скляна за 44. Прямокутні тарілочки за 64 гривні. Такий посуд з акційною ціною: тарілка десертна день-ніч за 64, салатник за 84. Чашка скляна об'ємом 400 мл за 59. Келихи для вина 275 мл 37 гривень. Фруктовниця металева за 88 гривень. Форма для випікання силіконова, кролики за 58. Тут багато кроликів. Ось. Сито миска кухонна із ручками металева за 49. Кришка захисна від комах за 32. 99 гривень коштує набір шампурів для барбекю. Дві штуки, довжина 46,5. Сковорода діаметром 26 см за 339 гривень. Кухоль емальований об'ємом 1 літр за 119. Ніж розкладний із пензликом за 99. Чудова річ для тих, хто любить збирати гриби.
Доволі жорстка відповідь на одному.
Набір ножів кухонних кольорових 3 штуки із чохлом 109 гривень.
Ложка кавова з довгою ручкою, кольорова 22. Виделка столова за 19 гривень з таким візерунком. Ніж за 64. Щипці металеві за 29. Зараз поближче вам їх покажу. Ось такі вони. Кришка для консервування по 3 гривні за штуку. За 69 гривень шумівка кухонна із дерев'яною ручкою. Терка кухонна плоска за 17. 44 гривні коштує овочечистка із штопором. Вона багатофункціональна, ще є відкривачка. 34 гривні набір кришок чохлів, багаторазові 8 штук. 15 гривень наліпки стікери для консервації. 49 гривень пензлик кухонний силіконовий з дерев'яною ручкою. 19 гривень набір кухонного приладдя, виделка та ложка для вимішування салатів. По 27 гривень набір свічок для тортика, чорні, 12 штук. Набір стаканів святкових 6 штук за 11 гривень. Фоторамка розмір 15 на 21 см за 37. Набір гілочок бавовняних, штучних, декоративних 55. І ще ось такі гілочки декоративні бавовна за 44 гривні. Тут цілий набір ще й з декором. Ручний ліхтарик акумуляторний за 99. 69, навіть є по 39 гривень. Ліхтарик на голову за 49 гривень. Кошик універсальний, пластиковий, прямокутний з боковими ручками за 39. Дозатори для рідкого мила. Ось такий варіант з бамбуковими вставками по 99, з прозорим віконечком за 77. Вішалка для рушників настінна за 22 гривні, пластикова, кріпиться на такі липучки. Не можу вам не показати, це новинки приїхали набори намистинок для рукоділля. Такі кільця, вони плоскі, ціна 34. А ще ось такі набори, це резинки, вони, бачите, такі товстенькі, створювати браслетики. Це щось по типу ось таких, але ці набагато товстіші. Ціна такого набору 149. І такий велетенський набір резинок, тут ще є різні підвіски, прикраси, за 219.
Акційна ціна на відбілювач кисневий ушастик, вага 200 грамів 29 гривень. Відбілювач ось такий Аура 10 гривень 60 грамів. Білі вітрила відбілювач кисневий, вага 500 грамів за 59. Бос Плюс 22 гривні 100 мл. Серветки є ті, що поглинають кольори. Мається на увазі, щоб не пускав колір на колір одяг. Вони поглинають на себе ці кольори 89 гривень. А є ще серветки для оновлення кольору чорного 159 гривень. Тут 12, а тут 10 штук упаковці. Поглинач запахів у холодильник 2 в 1 49. Капсули для прання Сіла 30 штук за 239 гривень. А також є поштучно 9 гривень за штуку. Фейрі об'ємом 500 мл 69 гривень. Новинка на полицях: крем для чищення 3 в 1 Сіф 88 гривень 500 мл. Сан Клін засіб для видалення жиру 500 грамів за 59.
Ага, то і ні.
Сан Клін засіб для холодильників за 59 гривень 500 грамів. Тортіла крем для чищення за 45 гривень. Санклін для м'яких меблів, килимів 59 гривень 500 мл. Для підлоги для миття засіб 1 літр за 64. Засіб для миття підлоги ВО 22 гривні 1 літр. Освіжувачі повітря по 39 гривень 500 мл. Містер Профі Сантрігель за 32 гривні 500 мл. Для скла дзеркал Екопро 29 гривень 500 грамів, Сама 34. Для миття посуду 1 літр аромат цитрус 22. Для дзеркал та скла 750 мл засіб з ароматом волошки 49. Такий набір тут запаска із розпилювачем, 2 одиниці по 500 мл 49. Засіб для миття посуду 1 літр за 39. Зошити шкільні в лінію від торгової марки Тетрадь 12 аркушів 5,50. Є різні яскраві малюночки.
Також появляються вже новинки. Такі пальчикові фарби за 88 гривень, 9 кольорів. Такі фарби за 119 гривень, 12 кольорів, акварельні. Зошит тетрадь 18 гривень за 60 аркушів. Вони такі трохи сіріші. По 9 гривень набір стікерів для нотатків, помада. Набори для дитячої творчості по 49 гривень.
Творчості й антистресу. До набору входять
Засіб підвіска в унітаз Бреф 49 гривень. Колор Актив 44 гривні. Від Wellnex по 42 гривні одна підвіска. 19 гривень коштує набір пилочок Бафі для нігтів. 5 штук упаковці. Шампунь бальзам 2 в 1 Фітолінія, об'єм 500 мл за 49 гривень. Мило рідке каченята кря-кря за 37 гривень. Об'єм 250 мл. Фітолінія крем-гель для душу за 46 гривень 510 грамів. Такий розпродажний стелаж. Давайте подивимось скоренько, що тут є. Блокнотик лимонний в формі сердечка 44. Набір автомобілів, такі вони невеличкі, по 109 гривень із катапультою для запуску. Колочовник з такими трусиками, щоб дитина не провалювалася. Ціна 179. Дошка для плавання за 219. Вода міцелярна за 59 гривень 490 мл. Тонік 46, молочко 64. Так, кулькові антиперспіранти Саніта по 32, спреї 84 City Spirit. Від торгової марки Оберіг бальзами та шампуні об'ємом 500 мл за 74. Корзинки по 54 гривні. Крем-мило рідке за 49 гривень 450 мл. Шик 49 гривень пів літра. Дегтярне мило від торгової марки Шик за 37, гель для душу 16 гривень. Серветки паперові по 15 гривень 85 штук і туалетний папір Деста по 8.